Хто нас бачить, сьогодні у приміщенні Державної податкової адміністрації у Тернопільській області проводиться великий захід із представниками крупного бізнесу, на якому ми хочемо спільно обговорити податковий кодекс, який був прийнятий Верховною Радою у грудні цього року. Це досить революційний документ, в якому чітко виписано всі закони, які стосуються оподаткування, що має спростити діяльність як платників податків, так і податкової служби. Дуже багато суперечок виникло у бізнесу і органів влади при прийнятті цього документу. Але цей документ, який вже на сьогодні затверджений і вступить в дію з 1 січня, є компромісним рішенням як для органів влади, так і для бізнесу. На сьогодні це документ, який визначає правила гри держави і бізнесу, тобто більш конкретизовано права і обов'язки контролюючих органів і платників податків. Ми рахуємо, що цей документ дозволить нам побудувати наші відносини таким чином, щоб і держава отримала податки, і бізнес був захищений від втручання влади незаконного в свою діяльність.